Навіть не знаю, що сказати. Сьогодні день народження сестри. Нам заборонено спілкуватись. Усюди заблокували.
Але в нас дві доньки, не одна.
Життя всіх, з ким вона танцює, контролює хтось інший.
Я мовчатиму, що був у культі.
Як я могла довіритися такому злу?
Ми з Мірандою мріяли, що танці стануть частиною нашого життя.
В Каліфорнії танці – це була їхня найбільша мрія.
Чимало молоді прибуває в Лос-Анджелес із великою мрією стати відомими. Часто вони захоплюються чимось марним.
сім ем – розважальна компанія Роберта Шина. Він також пастор церкви Шехіна в Лос-Анджелесі.
Тобто це церква і водночас менеджерська компанія? Мені чомусь було кумедно.
Знайшовши танцівників, він побачив шанс стати відомим талант-менеджером у соціальних мережах.
Соцмережі були для мене чимось новим. Там можна танцювати і заробляти. Я хотів цього, але...
Він розповідав, хто які угоди отримав.
Зароблені гроші Роберт забирав.
Все починалось невинно, та поволі контроль сильнішав.
Я хотіла покинути це небезпечне місце.
Це культ.
Нам веліли віддалитися від рідних, зосередитись на собі.
Ми маємо померти для своїх родин, щоб врятувати їх. Він людина Божа, а я не думала, що він здатний якось образити мене чи будь-кого.
Я виростила її і раптом побачила лише оболонку своєї доньки. То якась чужинка. Відтоді почався бум розслідувань. Колишні учасники казали, що в цій церкві знущалися з людей роками.
Вона мене зрадила. Це жах. Я хочу назавжди зупинити Роберта. Навічно. Що посієш, те й пожнеш. Його ж слова.